Дмитро Комаров офіційно підтвердив розлучення з дружиною Олександрою Кучеренко. Їхній шлюб тривав шість років. Дмитро каже, що причини розлучення у тому, що у них були серйозні непорозуміння, на які вчасно вони не змогли звернути увагу. Але досі Дмитро і Олександра залишаються у приятельських стосунках. А ще Комаров заявив, що розлучаються вони не через те, що вони один одного, можливо, обманювали чи зраджували, і просить журналістів не турбувати їх щодо цього питання. Натомість Олександра Кучеренко зробила репост цього допису Дмитра у себе в сторіс і написала, що особисте залишиться особистим, і це буде єдиний їхній коментар. Нагадаю, що Комаров і Кучеренко познайомилися під час конкурсу краси. Їхня історія кохання розвивалася досить романтично, але про ці стосунки мало хто знав. І навіть про одруження більшість дізналася вже з дописів Дмитра після самого одруження. Пара продовжувала займатися власним розвитком. Олександра працювала, працювала журналісткою, а Дмитро подорожував. Ну і після повномасштабного вторгнення взагалі ми не сильно знали, чим займається пара. І от коли з'явилася інформація щодо їхнього розлучення, то більшість, звичайно, була шокована цією новиною. Але я вже говорив про те, що це їхнє право не виносити особисте життя на показ. І чи є зараз стосунки Олександри або Дмитра, поки теж невідомо, але думаю, ми з вами скоро дещо дізнаємось.